Вітаю вас, любі малята! У нас сьогодні незвичайний гість. Відгадайте загадку. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Весна вже закінчується, і до нас скоро завітає літо. Літо – це найтепліша пора року, дуже жарко. Влітку довгі сонячні дні і короткі теплі ночі. Погода найчастіше ясна, яскраво світить сонечко, небо блакитне, чисте, і по ньому пливуть білі хмарки. Дерева одягнені в зелене вбрання, а під ними густо росте зелена травка, усіяна яскравими вогниками літніх квітів, маків, ромашки, волошок. У квітнику квітнуть троянди та мальви, а над квітами пурхають метелики, гудуть бджоли, повзають мурахи та жуки. Літо прикрашає сади та городи, спіють соковиті вишні. За ними поспівають абрикоси та персики. Великі червоні полуниці хиляться низько до землі. Поступово стигнуть червоні помідори. Під листочками ховаються зелені огірки. Влітку можна покуштувати солодких червоних ягід малини, чорниці, смородини та агрусу та поповнити свій запас вітамінів. Літо – це пора смачних та корисних ягід. Ще влітку можна почути то тут, то там спів пташок, то співають у небі або сховані у вітах дерев птахи, соловейко, ластівки, жайворонки та веселі горобчики. А ближче до вечора музика літа змінюється. То вступає хор цвіркунів, що не замовкає аж до самого ранку. Тварини та птахи зрощують своїх дитинчат.
І навіть дощ улітку теплий та лагідний. Він поливає усі рослини живильною водичкою, і вони швидко ростуть. Влітку часто під час дощу можна почути грім і побачити блискавку. А коли дощ закінчиться і знову вийде сонечко, то на небі з'являється різнокольорова веселка. Наприкінці літа люди збирають на городах щедрі врожаї овочів, картоплі, перцю, кабачків, моркви. В садах достигають сливи, груші та виноград. На полях комбайни збирають достиглі зерна пшениці, ячменю, жита, щоб потім зробити з них хліб. Літо літечко прийшло і тепло нам принесло, і радіють діти, і радіють квіти, все радіє літу. Літо приносить дітям багато розваг, тому малята так люблять літо. Можна багато часу проводити на вулиці, гратися на майданчику з друзями, кататися на велосипеді, погратися у пісочниці, піти з дорослими у ліс чи на природу на пікнік. Ще літо дуже полюбляють усі люди за можливість покупатися в морі, в річці, позасмагати на сонечку, побудувати з пісочку різні замки та фортеці, половити рибу вудочкою. Літо тепле та веселе. Ласкаво на літо називають літечко. Припікає сонечко, тому люди одягають легкий літній одяг. Маринка зібралася на прогулянку. Давайте допоможемо їй правильно одягнутися. Який одяг ми оберемо для дівчинки?
Літню сукню, сарафан, футболку, спідничку, босоніжки та на голову обов'язково одягнемо кепку чи панамку. А тепер давайте оберемо одяг для Миколки. Це футболка, шорти, босоніжки та кепка. Маринка та Миколка вам дякують, дітки. А ще, малята, пропоную вам пограти в гру «Обери літо». Уважно розгляньте картинки і виберіть тільки ті картинки, де зображено літо. Де тут літо? На якій картинці? Ось воно, тому що тут і листочки зелені, і травка зелена. Це літо. А тут де літо? Подумайте. Ось літо, тому що влітку достигають ягоди. А на цих картинках знайдіть, будь ласка, де літо? Ось літо, тому що природа зелена і блакитне небо. Літо – це тепле яскраве сонечко, різнобарвні квіти, багаті врожаї овочів та фруктів, ягід, відпочинок на природі або на морі. Це все дарує нам літо. Тому немає людини, яка б не любила літо. Ми всі з нетерпінням чекаємо літо. До побачення, друзі! До зустрічі!